Китайський ресурс Enthusiastic Citizen поділився подробицями про терміни випуску процесорів Intel Core 14-го покоління. Як повідомляється, вони дебютують у жовтні поточного року, на 42-му тижні, у проміжку з 17 по 23 жовтня. Ресурс VideoCardz вважає, що цей термін прописаний в якійсь дорожній карті Intel, яка поки що ніде не опублікована. Запуск за традицією буде поділено на дві частини. У жовтні вийдуть топові версії, позначені індексом K, а вже простіші та дешевші моделі дебютують на початку наступного року, ймовірно, на виставці CES. Таким чином, Intel практично повторить терміни та етапи випуску процесорів Intel Core 13-го покоління. Наголошується, що нові CPU будуть сумісні з нинішніми материнськими платами з процесорним роз'ємом LGA 1700. У новій лінійці процесорів буде єдиний виняток – Core i7 14700K, який має отримати нову конфігурацію з 8 високопродуктивними ядрами та 12 енергоефективними, у 13700K на 4 енергоефективних ядра менше. Також Enthusiastic Citizen пише про десктопні процесори Intel наступного покоління Arrow Lake. Це буде велике оновлення архітектури із новим сокетом, ймовірно LGA 1851. Для цих CPU будуть випущені три нові чіпсети Z890, B860 та H810. GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ має рекомендовану ціну $500. Звісно, це ціна базових версій, будуть і набагато дорожчі модифікації, і деякі з них можуть мати цінник на рівні базових моделей RTX 4070, які стартують із $600. Наприклад, модель Asus ROG Strix у Китаї буде всього на $14 дешевшою за найдоступніші версії RTX 4070. Мова йде про ціну у $650 за карту Asus, але тут варто пам'ятати, що в Китаї рекомендовані ціни вищі, ніж у США. Тобто у США очікується, що новинка Asus може коштувати близько $580-590. Цікаво те, що при цьому деякі покупці можуть дійсно обрати RTX 4060 Ti, тому що у неї 16 ГБ пам'яті проти 12 ГБ у RTX 4070. Зрозуміло, в цьому випадку друга карта все одно буде набагато продуктивнішою, але не всі покупці цікавляться цим питанням перед покупкою, керуючись часом лише більшим обсягом пам'яті. Всі гадають, невже Intel своїми відеокартами Battlemage зможе когось здивувати? Насправді є чим турбуватися. Топова карта очікується у два рази потужнішою за Arc A770 та чисто теоретично виступатиме на рівні RTX 4080 або RX 7900 XT. Через це зелені наразі відчувають деяке напруження відносно синіх. Вони навіть погрожували своїм партнерам тим, що якщо вони візьмуться за виробництво відеокарт Intel, то Nvidia припинить з ними співпрацювати. Також вітали думки про те, що першочергова пам'ять GDDR7 з'явиться на відеокартах Intel, а вже потім на AMD та Nvidia, але підтвердження цьому поки що немає. У будь-якому випадку відеокарти Arc Battlemage ми побачимо вже у наступному році.
Вони будуть вироблятися за нормами 4-нанометрового техпроцесу, а 3 нанометри застосують вже в наступних відеокартах Arc Celestial, котрі, як очікується, мають бути ще потужнішими і навіть зможуть конкурувати з RTX 4090, але до того часу вже мають з'явитися відеокарти Blackwell та RDNA 4. Яким би не був тиск з боку зеленої компанії, сині не збираються скидати оберти і мають великі надії на свій ігровий підрозділ. Intel поступово стає серйозним гравцем на ринку відеокарт. Компанія ASUS представила серію блоків живлення Prime Gold. До неї увійшли моделі потужністю 750 та 850 Вт. Виробник вказує, що новинки розраховані на тих, хто хоче побудувати передову ігрову систему, але не готовий переплачувати за моделі блоків живлення значно більшої потужності. Блоки живлення ASUS Prime Gold виконані в чорному та білому кольорах і мають повністю модульну конструкцію підключення кабелів. Новинки сертифіковані згідно стандарту ATX 3.0 та сумісні з відеокартами GeForce RTX 40 серії, що оснащуються 12 плюс 4 контактними роз'ємами живлення 12 VH Power. У складі блоків живлення ASUS Prime Gold використовуються японські високоякісні конденсатори та інші преміальні компоненти. Виробник відзначає сертифікацію 80 Plus Gold, що повідомляє про високу енергоефективність. Для охолодження новинок використовуються вентилятори із дворядними підшипниками кочення. На жаль, вони не мають функції повної зупинки при низькому навантаженні. Крім того, виробник не вказує розмір вентиляторів. Розміри блоків живлення ASUS Prime Gold становлять 150 на 150 на 86 мм. На всі моделі надається 8-річна гарантія виробника. Як вже говорилося раніше, багато партнерів Nvidia не виявили великого ентузіазму щодо просування відеокарти GeForce RTX 4060 Ti з 16 ГБ пам'яті. Однак деякі виробники вважали, що прискорювач все ж таки заслуговує нового фірмового виконання або хоча б використання системи охолодження з оновленим дизайном. Виробник раніше вже представив версію RTX 4060 Ti Gaming Trio, яка оснащується знайомим за іншими моделями відеокарт габаритним кулером завтовшки 2,5 слоти розширення, хоча сама RTX 4060 Ti при цьому має заявлений показник TDP всього в 160 Вт. Як стало відомо, компанія також готує ще одну версію прискорювача у рамках своєї фірмової серії Gaming. Вона називається GeForce RTX 4060 Ti Gaming X Slim White. Карта оснащена повністю новою системою охолодження білого кольору завтовшки рівно два слоти розширення. Нагадаємо, що GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ відрізняється від базової моделі лише об'ємом відеопам'яті, але при цьому збереже 128-бітну шину пам'яті та матиме той самий рівень чистої продуктивності. У її основі використовується графічний процесор AD106350 на 4352 ядра CUDA. Заявлений показник енергоспоживання відеокарти збільшено до 200 Вт. Для роботи вона використовує лише 8 ліній PCI Express 4.0. Очевидно, MSI GeForce RTX 4060 Ti 16 ГБ Gaming X Slim White коштуватиме дорожче за рекомендовані $499.
Перші моделі твердотілих NVMe накопичувачів PCI Express 5.0 не змогли забезпечити обіцяне новим стандартом подвоєння швидкості роботи в порівнянні з накопичувачами PCI Express 4.0, проте виробники SSD продовжують удосконалювати своє рішення. Наприклад, компанія Sabrent веде розробку накопичувачів Rocket X5, які забезпечать швидкість читання більше 14 тисяч МБ на секунду, що майже удвічі вище за можливості стандарту PCI Express 4.0. Відомо, що ці нові SSD будуть використовувати 232-шарові чіпи флеш-пам'яті B58R NAND від компанії Micron, а також контролер Phison E26. Така комбінація забезпечить швидкість передачі даних до 2400 мегатранзакцій на секунду по кожному з 8 каналів пам'яті. Виробник показав результати тестів накопичувача Rocket X5 об'ємом 2 ТБ в утиліті Crystal Disk Mark. Новинка досягла швидкості послідовного читання 14179 МБ на секунду, показник швидкості послідовного запису у свою чергу становив 12280 МБ на секунду. Цифри продуктивності в операціях випадкового читання та запису блоків даних об'ємом 4 КБ теж виявилися високими. Новинка оснащуватиметься активною системою охолодження, що складається з алюмінієвого радіатора та компактного вентилятора, який, безумовно, буде створювати у складі ПК додатковий шум. Вартість накопичувачів Sabrent Rocket X5 поки невідома, як і інформація про те, коли вони надійдуть у продаж. Наприкінці червня Intel підтвердила, що призупинила постачання деяких процесорів Xeon Sapphire Rapids через виявлену помилку, яка могла переривати роботу системи за певних умов, але не встановила конкретну дату відновлення постачання. Intel заявила, що вирішила з обережності призупинити постачання проблемних процесорів, поки працює над новим мікрокодом, який виправить проблему. Тепер компанія виправила цю проблему та відновила постачання. Виявлення помилок у серійних процесорах, на жаль, не рідкість, але зазвичай вони не призводять до зупинки постачання. Помилка торкалася лише моделей, побудованих на кристалі MCC. Intel не уточнювала, скільки тривало припинення поставок, за неофіційними даними пауза тривала з середини червня. Компанія повідомила, що в даний час відновлює поставки призупинених моделей і поширює виправлення прошивки для вже відвантажених процесорів серед своїх партнерів, а отже, фізична заміна чіпів не потрібна. Поки Nvidia працює над новим роз'ємом живлення 12V2X6 і вже використовує його в деяких відеокартах Founders Edition, з'явилося рішення, яке дозволяє додатково убезпечити себе під час використання старого зразка 12VH Power. Ентузіаст з форумів Reddit під псевдонімом Meymolengo розробив програму, яка дозволить відстежувати температуру роз'єму та за необхідності вжити певних заходів. Звичайно, ніяке програмне забезпечення не може виміряти температуру без датчика, тому бажаючим випробувати такий метод потрібно буде купити ще й датчик температури з термістором, зазвичай вони коштують близько $10.
На багатьох системних платах роз'єм для підключення такого датчика є, тому проблем із цим бути не повинно. ПЗ ентузіаста буде зчитувати дані датчика і може бути запрограмовано на запуск певної команди, коли температура роз'єму досягає певного рівня. Наприклад, програму можна запрограмувати на зниження ліміту потужності відеокарти, що знизить навантаження на роз'єм, або на завершення роботи програми, або гри, або взагалі на вимкнення комп'ютера. Не факт, що таке рішення дозволить убезпечити себе повністю, але це непоганий і досить дешевий варіант, переважно для власників RTX 4090. Тайванська філія AMD опублікувала офіційну інформацію про акцію, в рамках якої покупці червоних процесорів та відеокарт зможуть безкоштовно отримати цифрову копію довгоочікуваної гри Starfield від Bethesda. Акція стартує вже завтра, 11 липня, та триватиме до 30 вересня. Покупці нових комплектуючих AMD зможуть отримати купони на гру до кінця жовтня. Пропозиція дійсна для тих, хто придбає процесор серії AMD Ryzen 7000 та графіку Radeon. В акції беруть участь відеокарти сімейств RDNA 2 та RDNA 3, починаючи з серії Radeon RX 6600, за винятком RX 6400 та RX 6500. Комплекти пропонуються у версіях Standard та Premium Edition. В останньому випадку доступ до гри відкривається за 5 днів до офіційного виходу. Комплекти Premium Edition адресовані покупцям процесорів AMD Ryzen 9 7000, а також відеокарт Radeon RX 7900 або потужніших за Radeon RX 6700. Standard Edition дістанеться покупцям процесорів AMD Ryzen 7 і Ryzen 5 7000 серії, а також відеокарт від RX 6600 до RX 7600. Для отримання подарунка тайванським покупцям пропонується заповнити форму на сайті, вказавши модель та серійний номер акційного пристрою, а також додавши скан чека та фото упаковки. Офіційна дата виходу гри 6 вересня 2023 року. Гра буде доступна на Xbox та ПК. AMD виступає ексклюзивним партнером проєкту. З першого дня Starfield підтримуватиме технологію інтелектуального масштабування FSR 2. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.